Всім привіт!
Hello, YouTubers.
Ви на каналі Vovany.
We're at the Steam Show the next weekend.
І сьогодні буде така добірка про дровоколи минулого століття.
And a lot of my show is splitting wood, so I thought you ought to see the way they used to do it.
Ми дивилися вже про мотоблоки та міні-трактори. Ну а зараз подивимося, як і чим кололи дрова в минулому столітті.
How you doing there? Splitting some wood, are you? Oh, you're out of wood.
Звичайно, такі дровоколи тільки-тільки почали з'являтися, придумувати.
Oh, no.
В основному більшість їх була механічна, ну але були і гідравлічні дровоколи.
I'm doing a YouTube video. You're going to be on YouTube. Don't know when I'll put it on, but I split a lot of wood.
Всередині минулого століття вони почали появлятися.
Probably not as much as this thing is split.
Вибір, звичайно, був невеликий, деякі були навіть саморобні, ну але вони були.
Yeah, I like splitting wood. Couple hydraulic. <laughs> A lot of the stuff I split's bad stuff.
І зараз ми так подивимося, а ви
A lot of knots.
This is a frick engine.
оцінюйте, пишіть в коментарях, який вам
No. I saw the Eclipse.
No, that's just a
найбільше сподобався, або найбільше не сподобався.
trade.
Yeah.
It's a Lutheran Meyer, made in Oregon, New York.
Ставте свої лайки.
But their handle was C-clips.
І поїхали дивитися.
Same.
Бачимо такий агрегат, вже від двигуна працює, величезний такий ремінь, вращає колесо і бачимо, приводить механізм. Звичайно, такі дровоколи були, м'яко кажучи, не дуже безпечними, але ж, як на той час, це було досягнення велике. Вже ж таки не руками їх колоти. Бачимо, з двох сторін можна стояти удвох і розколювати. Так як шківів тоді ще не було, а замість них були такі великі колеса, які приводилися ремнями в дію. Ну ось теж такий двигун. До речі, двигуни дизель були, ну, зачастіше приводилися в дію якимось інакшим механізмом. Тобто стояв трактор, від нього йшов шків до такого дровокола і приводив в дію дровокол.
Так і є, бачимо, он стоїть трактор. Зараз, звичайно, дуже великий вибір дровоколів, який хочеш, ну, але на той час не так їх і багато було. Ось дивимося мотоблок того століття. І прироблена така циркулярка, яка пиляє. Це вже така саморобна штука, мені здається, а може і заводське таке було, хто зна. Ну, бачимо. Всі агрегати на те время, якщо зараз дивитися, дуже небезпечні вони були. Захисту мінімум. Ось теж такий, бачимо, дровокол. Точніше, він не рубає дрова, а перерізає їх. Ось теж такий інтересний агрегат. Такі величезні, як зараз ставлять маховики, а там були, бачите, такі теж по типу маховиків. Тільки вони теж відцентровані, щоб не було биття.
Ну, це ж тільки бачите, що постійно він ходить. Тобто треба отак вспівати, підкладати, поки у нього ход йде назад. І якщо трішки ти не так що зробиш, це дуже небезпечно. Ну, оце, звичайно, я побачив, це дурмашина страшна. Тому що ось, як ви бачите, б'є як ударом. І це теж такий агрегат. Звичайно, на те время це був прогрес великий, тому що не треба було вже вручну рубати цілу купу дров. Минуле століття взагалі-то багато чого принесло людям користі, багато було винаходів. Ось такий вже автономний, зі своїм двигуном, гідравлічний. Це один із перших гідравлічних дровоколів ХХ століття. Великий, звичайно, плюс те, що він керований. Зупинить, запустить можна вже вручну, нажимаючи на важіль, він або йде вперед, або стоїть. Ну, це теж така дуже страшна машина. Дивіться, просто ще розлітається все.
Люди пробували, люди експериментували, щось винаходили, щось робили нове. Багато, звичайно, було помилок, недопрацювань, ну, але ж все ж таки бачимо, такі вироби були. І дуже гарно, що вони збереглися, і зараз ми можемо на них подивитися. Якби не ота защита, прилітало би там людині нормально. Ну, це бачимо винтовий дровокол. Ось теж дуже такий старий гідравлічний дровокол. Ну, тільки бачимо, він бере для показу просто таку палку і ось так воно його перерубує. Чи перерізає. Бачимо теж така конструкція дровоколу. Ну, мені такі варіанти із всіх, що я зміг знайти, найбільше не подобаються такі. Тому що, по-перше, вони дуже габаритні і дуже небезпечні. Тримається все руками. Ну, така, друзі, була добірка. Кому сподобалося, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. І до нових добірок. Па-па!